Солотвинський ен ве ка «Загальноосвітня школа-ліцей перших-третіх ступенів» – це сучасний навчальний заклад. Його капітальне оновлення та розбудова завершилось у дві тисячі шостому році. Саме тоді, у листопаді, офіційне відкриття навчально-виховного комплексу відвідав тодішній президент України Віктор Ющенко. Цим надзвичайно пишається директор закладу, селищний голова та начальник районного відділу освіти.
У нас дев'ять є навчально-виховних комплексів. Що хочу сказати, в зв'язку з такою демографічною ситуацією, що зменшується кількість учнів, а потужність наших шкіл є на більше чотирнадцять тисяч, у нас сьогодні є вісім тисяч вісімдесят сім учнів, і ми з метою забезпечення дошкільною освітою робимо реорганізацію шкіл в навчально-виховні комплекси, тобто відкриваємо дошкільні заклади. За роки незалежності у нас будується в районі десята школа.
У нас взагалі корпус цілий, ціле приміщення розраховане на вісімсот місць. На даний час ще навчається дітей чотириста шістдесят, вже наступний рік чотириста сімдесят буде. Але є одна невеличка проблема, оскільки ще один корпус у майже завершеному стані, там два відсотки будівельних робіт ще не дороблено, і знаходиться там їдальня, актовий зал, бібліотека і спортивний зал. Попри все, ми стараємося оптимізувати навчально-виховний процес і виходимо, як кажуть, з можливостей тих, що маємо.
Нині Солотвинський ен ве ка має тридцять п'ять обладнаних комп'ютерних кабінетів, ще два кабінети інформатики. Є також музей історії школи. Справжнім мистецьким скарбом є художнє панно на стіні. Там майже всю історію України зобразив випускник закладу. Поряд із цим пишається школа-ліцей і своїми досягненнями на навчальній та науковій ниві.
Брали участь у громадській акції «Флагмани освіти і науки України», де на міжнародному рівні представлена освіта України, і в даному якраз в даному збірнику є матеріали про наш заклад. Ми також розробили, розробили програму і концепцію розвитку закладу і брали участь у конкурсі моделей закладів майбутнього, де в області зайняли перше місце, і на всеукраїнському конкурсі із вісімдесяти шести закладів було визначено вісім переможців, в тім числі і Солотвинський навчально-виховний комплекс.
Мирослав Гуменяк розповів журналістам і про те, що впродовж двох років у них працював волонтер Корпусу миру. Вже у вересні у межах співпраці з цією організацією у Солотвин прибуде новий викладач англійської мови. Після Солотвина журналістів привезли у Саджаву. Там на їхній огляд представили Народний музей побуту та етнографії.
Як і на інших об'єктах, гостей зустріли з музикою та піснями про рідне село. З життям населеного пункту познайомив делегацію сільський голова. Далі відомий краєзнавець Василь Мороз провів екскурсію музеєм. До слова, він є засновником і незмінним директором закладу.
Нараховує більше чотирьох тисяч експонатів, зібраних тут в селі Саджава. І представляємо ми Бойківський край. Музей вже досить відомий, можна знайти на багатьох сайтах в інтернеті. Івано-Франківщина туристична карта, бачите, під тридцять п'ятим номером наш музей. Багато літератури вже видано і про музей, і про село. Відвідали музей вже більше сімнадцяти тисяч відвідувачів. Побували в нас США, Канада, Індія, Австралія. Не буду перераховувати, майже з усіх європейських країн, з усіх областей нашої України, в тому числі і Крим.
Музей створено у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді пан Мороз був директором Саджавської школи. У дев'яти залах більше чотирьох тисяч унікальних експонатів, зібраних жителями Саджави, розміщених у тридцяти розділах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році музею присвоїли звання «Народний». Цікаво, що саме на це село керівники району ставлять надзвичайно великі ставки. Вже у вересні тут відбудеться фольклорно-етнографічний фестиваль «Саджавське намисто». Це буде один з найважливіших кроків у реалізації проекту «Фестивальна Богородчанщина».